Ну що, їдемо на вокзал, будемо їхати в Хмельницький на Олімпійку. Це буде моя перша олімпійка. Подивимося, як буде, бо погода буде дуже погана і холодна. Не факт, що ми будемо плавати взагалі. Можливо, буде дуатлон, тому поки що невизначеність.
A few moments later.
Нас е, порадували і плавання не буде, тому гідрики забираємо. Уже як півтора години ми застрягли в якомусь селі, тому що якийсь поїзд з'їхав з рельсів. Тому не знаємо. Замовили, замовили Макдональдс, але походу він буде вже холодний, поки ми приїдемо до Львова. Поки що робимо роботу. Вас вітає Хмельницький з такою прекрасною погодою, як дощ, вітер. Все-таки ми доїхали до готеля, поселилися, поснідали, поспали. І, як зазвичай відбувається в змаганнях, ми йдемо тестувати трасу. Зазвичай ми там її проїжджаємо, там бігаємо по ній і так далі. Все, йдемо дивитися на транзитку, де будуть велики, де буде все, де буде старт-фініш, ми вже дізналися, ну приблизно.
Там на этой горке, точно так же, как и на той. Разворот на сто восемьдесят градусов. Пойдем, пойдемте, я вам расскажу это.
Дали мені китовські снаряди, всякі там, пончо там.
На беговой этап. Потому что больше пошли на беговой.
І все. <laughs> Доста. Все, тепер йдемо розминатися. Зазвичай ми робимо якби закатку якусь там на, на трасі там, або бігаємо. А, але, на жаль, погода нам не дала цієї мотивації, тому ми просто прогулялись по місту і пішли отримувати стартовий пакет. Розпаковка на, на байк. Будемо кріпити. Це, скоріше, на, на ногу. І номер основний, який кріпиться. Колаген сюди. Щоб ноги не боліли. І протеїн, щоб біцуха була. Я е, у готелі е, тестував транзитки, натер свій палець. Я прям бігав з одної кімнати е, в іншу. <laughs> До сусідів прибігав, е, транзитку робив. В чому прикол? А, раніше я бігав в шнурках, і транзитка моя тривала, ну, дуже довго, десь чотири хвилини. А коли я поставив замість шнурків е, ніпель, мені казав тренер, що це ніпель. І з цією штукою реально ти просто береш, взуваєшся і все. І, типу, і розвиваєшся в тій же секунді. Тобто це дуже легко робиться. Все. Гелі достаємо. Один їмо до старту, один буде під час старту на велику і один буде перед бігом.
три п'ятдесят, польот нормальний, все, зараз будемо ще. Треба їх зрушити маленько. Але не даються, не даються.
Ми вирішили з самого початку, що ми будемо бігти а, разом чотирьох. Ми зробили один круг а, в темпі три п'ятдесят, другий круг а, зробили в темпі чотири, <laughs> сповільнилися, і третій круг ми бігли вже в чотири нуль п'ять, що в принципі показало, що на, на бігу а, багато учасників себе виснажили. Але на той момент я почував себе прекрасно, я себе почував комфортно, думав, що на велику от-от настане мій зоряний час, і я всіх там навалю.
Увага, номер сорок вісім. Наступний раз отримаєте штраф, поки не повішите велосипед. Передівайся, передівайся. Поки не, перевіш, не повішите велосипед, шолом не можна розшпилювати навіть. На то на наступні змагання.
На дистанції десять кілометрів Ужгород і Требоків.
три сорок останній кілометр на базу. Бодю не обогнав, ну нічого. Next time, next time, Бодя, next time.
Я дуже задоволений результатами, попри те, що я третій у віковій, це насправді круто, тому що це був мій перший дуатлон. І, в принципі, олімпійська дистанція теж була для мене першою. Рекомендую всім попробувати Хмельницький, особливо тим, хто любить горки, тому що це траса чисто про горки, про технічку, як правильно, ну треба вміти кататися, тому і бути дуже потужним. Далі в мене основна ціль – це половинка Ironman, тому буду тренуватися далі і постараюсь для вас щось новеньке та й зняти.